Огляд головної ялинки країни, яка встановлена в Києві, за одну хвилину.
Софійська площа зараз є центральним майданом країни, і саме тут встановлюється головна новорічна ялинка.
Потрапив я сюди від Михайлівського собору, пройшовши пішки від однієї дзвіниці до іншої. В минулому святкування Нового року називали між двох дзвіниць. Сама ялинка розташована близько до входу в Софію. Вона увінчана великою різдвяною зіркою, яка повторюється на верхньому поверсі дзвіниці. В цьому році вона блакитного кольору і гарно порівнюється із розмірами самої дзвіниці. Загальна святкова атмосфера на площі достатньо скромна. Ялинка запалюється о 5 вечора і світиться чи то до 8, чи то до комендантської години. Ялинка штучна, прикрашена стримано, це одноманітні сріблясті кульки та гірлянди.
Я якось наївно думав завжди, що вона справжня.
В робочі дні людей небагато, в більшості кожен поспішає по своїх справах. Масштаб святкування взагалі не відчувається, і зрозуміло чому. На площі встановлені дві крамниці, де можна придбати солодощі.